Салам алейкум, привет. Відео перше з вебкою, друге мега ігра гвокамоле. Не пам'ятаю, коли останній раз. Ні, останній раз не грав в далекому дитинстві. Англійська мова, тільки я англійську не знаю. Тому ладно, придеться якось розбиратись. Ти дома, Джоан? Джоан, вставай, Джоан. От ми. О. А як ходить? А, тобто. Дивне управління, ну ладно. Стрибати S або пробіл. Ходити на стрілочки. Ладно. Чи в підвалі якомусь з кавунами. Оп. Оп, оп, оп. Боже, який я тупий. Оп. Ти нарешті прокинувся. No is up on. Сонце вже в зеніті, та мені пофіг. Не час спати, день починається, Діалос Морекет фестиваль. Ой, якийсь Муерте фестиваль, Муерте Дота, отсылка. Це файко. Таб, щоб дивитись карту. Ага. Оп, погнали. А я ящики бити можу? Ну, петух! Не, ну! Чекайте, ще петушника заб'ю. Петушняк! Жди! Петух! Голуби. Та петушняк. Ну, петушняк. Ну. Що це? Я сідати можу. Пербуел. Чого, не бачу, що там пише. Пербульчо. Оп, монетки. Тут управління таке, воно нагадує мені ігри оті на двох ігроків, що в браузерні були колись. Ну ладно. При John C. Lock Doors of. А щось можеш робити? А, він не може мене пропустити. Ну, а бочка.
А куди мені? Таб. А, мені ще до того мужика бігти треба, ладно. О, бабушка. Джон, фестиваль скоро, а ти навіть не почав щось там. Я люблю це тебе. Та пофіг. О, хата. Народу дофіга, ну ладно. Управління на стрілочки максимально дивне. О, Ель Прімо! А можна голову вилізти? Ладно, не можна голову вилізти. Бабушка, хто нам ще? А нам ще далі. А де? А, тут мужик. Він тут? О, знайшли. Привіт, Джон, дякую, що прийшов мені допомогти. Я пробував почистити тут місце і дослідити. Якщо дуже вибачаюсь, англійська в мене погано. Санта Лучія, Діва Марія. Що з ним? Його щось ковбасить. Достатньо голосів, could you bust just empty fire barrel? Но, но. Я нахлобучив бочки. Ура! Просто я вже казав, бачиш свого опонента, це добре. Що, дивно казав, бо я неправильно переклав. Ель кабінет міністр. Ой, ти що? Що за красотка? О, Джон. Дитина і мене ще повний ніфіга собі тітка якась блатна. Чи я сутулий такий? А то час, то фестивал together. То, що вона сказала, це мій шанс. Охо-хо, це найкраще, що можна подивитися. Пішла своїми фейерверками. Так, подивитися, де та тітка. Все, побігли до тої тітки.
Ё-моё. Шо? А чо все горить? А ну, а ну, а ну, побежала. Оп, оп. Кого хлобучить надо? О, мужик. Це книга життя, мультик такий був. Ох, сам Страйнт. Тут спробую зіграти героя. Немає місця для тебе, Джоан. Біжи зараз перед тим, як я жахливий шкелет прийде за тобою. Шкелет. Ха-ха. О, тут тітка якась. Чурвон минут. Скол. Вийди, лай. Сіренсо. Ой, дуже довго лінь читати. Living — це світ живих, вибирає з ББ. Помри, ахахахаха. І що це? Versus Карлос Касала. Що? Файте. А ну. Що він робить? Оп. Ей, Джон. Блін. І що тепер зі мною буде? Так. Де це? Це світ мертвих. Так, сюди не можна. Я тут мощно пригаю. Прям потужно. Оп, загрузка. О, тут саме місто не було. А ну, зайти. А, я так можу. Якась зелена фігня, надіюсь, ми її зможе відкрити. В карті. Нічого не буде. Блін, не дістаю. І що тут ще є? Доми. О, маска. О, якась тутка появилась. Третій Джон. Я Тосмада, захисниця маски. І цікаво, що маска почала. От. Я поставлю маску на Джоана, це сила, ти готовий? Да, я готовий. Ура, маска Ель Прімо. Ой, ти що, топова анімація пішла якась.
<laughs> Та ой, ти шо, ти шо? Та я вам кажу, реально Ель Прімо. Загрузка. Педлучардо прийшов сюди. Ва. На місто атакували злі скелети. Кожен сховався на землі. Press A on A controller to play to side space. А ну тут є скелети. Петушки! Оп, захват. Не може петушка забити? Ладно. Не буду бідних петушків мучити. Треба йти бить скелетів. О! Но. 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 О, так можно тоже? Ай. Ну ты вообще чумный. Не. Не допоможу. Лукардо. Що, вообще чумний? Хук-хук. Не хочу я. Дякую тобі, мій сину, що ти захистив мене. Помоги. Ой, я там закрила. Що там, де? Ой. Ай, то що не хлопушить мене? На. Ой, якийсь чорний. Swipe attack. Що я маю зробити? Drag a ghost from dead world. Cardo. End of a swipe attack. Чекайте, він мене ще об'є. Press A to two player. А ну чекайте. Option.
Special Attack V Grab, Swap Dimension Cube, поле. А ну зараз будемо пробувати. Є. А, Shift L. О. Let's keep rolling. А, into the spine. Що не Що? Keep rolling into the... В спину? В спину? Тут чи що? Into the spine. А, во, щось сталося. Де? О, виліз. Якийсь потний дуже. Ай, убили. Це я нуб. Та пофіг, лобочимося. Просто лупасим. Save the server downfall water close. В. Достатньо сьогодні лук. Маю спасти світ. О, там якийсь знак питання, побігли туди. Чекай. Там игрушка якась, як мені її дістати. Поговори з тобою треба. Що? A whole three day, but I can't bring myself get a read favorite toys. So I keep and sell this under this. Ладно, під сходами. Я не знаю, як дістати. Ну, тут далеко бігти. Назад вертаюсь. Що за фігня?
А, тут щось. А, це походу поверху бігти треба. Ну, зараз побіжим поверху, побіжим. А, три игрока, чотири, ніфіга, тут мультиплеєр великий. А, та я сюди не це бігти. О, В. Ability, костюм, а ну. О. Нічого собі тут костюмів. За жінку може ми тут на ньому будемо грати. Все. Розум. Ладно, я давайте за синього. Ну, скіли. О, скіли щось дуже дорого. Just walk away. Я думаю, це чекпоінт якийсь так. Якийсь ліс ми прийшли. Ліс де чіво. О, а. Ай! Ай! Боже. Який же ну. Ого. Нічого, це жорстко кидається костями. Ще одного. О, в одного в іншого. Тебе. Сюда. Ай. Поки що самі жорсткі це жовті були. От що 10 комбо. Я хілитись якось можу, цікаво. Що далеко тут? Якісь маячки є. На, ногой. Ой. Чекай, згадував тебе. Братишка. На. Ну, просто оце я жорсткий, просто альфа. Ой, що це, бос якийсь? Зупинись зараз, Лучадор. Орден of Карло Калака. Карлос Калака. От у мене Лучадор звати, я понял. Ой, take you Морс. Один крок, і я знищу тебе.
Ти хочеш знати, хто я, та? Мене звати Хонраве Лучадор, і я віддам відповідь на твоє питання. Моє ім'я Ягуар Джейвіс, і я одна людина, така як ти. Але я живу і тренуюсь серед дерев. A long time ago in New Circle like a funny day. Давай тут. Лучадор. Смішне ім'я Лучадор. Ти не можеш сказати. О, нічого собі, він жорсткий. Він не скинув. О, знов ті кубики. Що ж це за кубики такі? А! А я можу кудись пройти? О, сюди можу. А вилізти? Вилізти не можу. А туди можу пройти? Угу. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Заварю кофейку. Ну, перша серія, в принципі, думаю, на цьому може закінчуватись. Скажете, напишете в коментарях, куди мені йти першим, наліво чи направо. А з вами був Svinomatka team і ваш любимий Маркіян. Всім бувайте!